Тільки сьогодні і спеціально для вас Боб виконає музичний подарунок.
'Cause I've got a plan.
Браво! Гра на саксофоні — це так романтично. Ох, засоромився. Але, незважаючи на всю скромність, Боб справжній романтик, і не встояли перед його чарами навіть красуні дельфіни. Боб запрошує артисток на танець.
Dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I
Так, який чоловік, дівчаткам можна тільки позаздрити. Ну ось і все, друзі. Наше знайомство підійшло до завершення, але сумувати не варто, адже попереду ще багато яскравих пригод. А саме завдяки вашим щирим оплескам чарівні казки оживають і мрії неодмінно втілюються у реальність. Для вас виступали морський котик Боб, а з ним його вірний друг і тренер Інна Міронова. Дякуємо, любі, до зустрічі! А наша з вами мандрівка єдиною планетою продовжується. І тепер ми завітаємо у гості до найближчих родичів морських котиків. Північний їх вид розташувався на Алясці та у Охотському морі, а південний на узбережжі Тихого та Атлантичного океанів. Ми ж разом із вами зробимо зупинку на узбережжі скелястої Патагонії. До вашої уваги прудкі та граціозні, кмітливі й винахідливі представники вухатих тюленей, морські леви. Тільки уявіть, довжина тіла дорослого лева досягає відмітки 2 метрів, а вага понад 300 кілограмів. Але сьогодні давайте ближче познайомимося саме з прекрасною представницею цього виду. Вона спокійна та тендітна, впевнена в собі та має безліч різноманітних здібностей. Але, дорогі гості, у нас є невелике, але дуже важливе прохання. Під час виступу морської левиці, будь ласка, не вставайте зі своїх місць. Для нас виступатиме особа королівського походження. Тож давайте відноситися з повагою та гучно вітати артистку!
Не хоче виходити.
Ну що ж, давайте знайомитися ближче. Цю красуню звуть Йолка, а з нею її тренер Віталій Цуканов. І ці оплески Йолка дарує вам. Ця пані не із сором'язливих, тому виступ вона починає з демонстрації грації. Наша героїня у прекрасній формі, все завдяки тому, що Йолка у нас спортсменка. Наша красуня ні дня не може без спорту. Що поробиш, пильнує за красою свого тіла. А між іншим, Йолка може похвалитися не лише фігурою, а ще й бездоганним голосом. Як зворушливо, яка краса і жодної фальшивої нотки. Співає досконало, виглядає неперевершено, а ще, друзі, Йолка приголомшливо танцює.
Здається, Віталій запросив йолку на танець, а йолка залюбки погоджується. Зустрічайте модель на подіумі! А ще, друзі, йолка може похвалитися вражаючою пластичністю. Красуня, як не крути!
З тобою моя
Для вас виступала морська левиця Йолка, а з нею її тренер Віталій Цуканов.